Триває спеціальний ефір на радіо НВ в студії працює Богдана Мосов. І найближчі дві години ми проведемо. Разом почнемо із ситуації на Херсонщині. Російські окупанти планують незаконно провести вибори на окупованій частині наших земель. Зокрема, в Херсонській області сподіваються 10 вересня цього року провести вибори до Державної думи Росії, схиляють місцевих жителів, отримувати російські паспорти і вступати до лав «Єдиної Росії. А також посилюють фільтрацію. Про це повідомляють новини Приазов'я, Радіо Свобода. У партії Єдина Росія 28 лютого заявили, що нібито прийняли до своїх лав більше тисячі жителів Херсонської області. Заступник голови фракції у Держдумі Ігор Костюкевич сказав, що поки не всі з цих людей мають російські паспорти. За його словами, єдина Росія формує на захопленій частині Херсонщини команду однодумців. Ну що ж. Е що, що це означає і що зараз відбувається на захопленій частині Херсонщини, Про це ми поговоримо із Сергієм Хланом, депутатом Херсонської обласної ради. пане Сергію, вітаємо! Слава Україні! Вітаю героям! Слава Херсонщина! Це Україна! Пане Сергію, ми в принципі пам'ятаємо, як росіяни проводили так звані референдуми на Херсонщині, в тому числі це був повний провал. Дуже мало хто захочувався брати в цьому участь. Що зараз відбувається довкола цих от, так званих виборів? Що планують окупанти? Дійсно, ми всі пам'ятаємо, як окупанти. Починали проводити організовувати фейковий референдум і на правому березі Дніпра, і в місті Херсоні, як вони так само збирали там центр виборчковими, виборчі комісії, і так далі, де й проводили той фейковий референдум, розказуючи, що вони тут назавжди. Але ж результат ми всі бачимо: Херсон деокупований, правий берег Херсонщини, весь деокупований. Поки що окупанти знаходяться на лівому березі, і тут вони знову, Ову починають е, грати свою пластивку, як то кажуть, і е, тепер іде вже розмова про вибори до державної думи Росії 10 вересня, е, гуляйтерсальдо. Організував так званий центр виборчком, призначив туди. Причому це жінка, яка співпрацювала з Сальда ще в той час, коли він був міським головою. Балотувався на міського голову в місті Херсоні, і вона, як ми бачимо, разом з ним і йде, і зараз коломарантка, яка очолила. Центр виборчком фейковий, ну і освітлює це все пропагандистський канал Таврія, який працює зараз на окупованій території, і висвітлюють цю подію. Вони зараз розганяють цю інформацію, і я так розумію, вона їм потрібна для того, щоб знов-таки більше піднімати дух своїх колаборантів, тому що. Настрій серед колаборантів він нехті собі, бо частина вже колаборантів, які там трошки меншого ступеню впливовості, то вони вже потікали до Криму. Ці ще колаборанти, які очолюють там фейкові адміністрації окупаційні, вони зараз все ж таки здебільшого знаходяться в Гінічському районі, а саме на Арбатській стрілці, там де вони. Оголосили, що там буде урядовий квартал, так званий, але ж частина все ж таки вже тікає, і саме для того, щоб підбадьорити ось цих колаборантів. Вони починають заздалегідь ось цю інформацію з виборами, що, начебто, дивіться, ми тут вибори організовуємо ні про яку здачу Херсонщини бути речі бути і не може. Але ж самі вже розуміють, що довго втриматись їм на Львобережжі не вдасться, і треба буде покидати їм поки що окуповану частину Херсонської області. Ви згадали про очільницю так званої виборчої комісії місцевого Марина Захарова. Так Йдеться, йдеться про неї. Да, да, а да. що це що це за особа? Ну, ви знаєте, ця особа це просто помічниця Сальдо. Вона не була там дуже публічною, не була дуже відомою в Херсоні. Це можна сказати так: його помічниця, яка з ним співпрацює доволі тривалий час життя. Ось цікаво, що на Росії кажуть у партії «Єдина Росія, що буцімто більше тисячі жителів Херсонської області прийняли до лав своїх, але при цьому у них немає російських паспортів. Ну... Це взагалі заява якось дивно виглядає. Ну, мабуть, людина, яка б зголосилася б не знаю, колаборант, чи може не колаборант, а якийсь, якийсь бюджетник, якого до цього змусили, ну, мабуть, у неї був би паспорт, якби вона уже аж до такого дійшла до, до отримання е квитка партійного єдіни Росії. Що це, що це за інформація, така якщо це можна інформацію назвати, чи про що це свідчить? Та це чергова фейкова інформація від расистів, е, і вона не про що не може свідчити. А те, що о, це свідчить тільки про те, що окупанти на зараз як би не намагались примусово паспортизувати людей в окупованій Херсонщині, їм це не вдається. Вони вже е, і вдаються і до погроз, і до залякувань, і там розказують про те, що той, хто не отримає російський паспорт, відповідно не зможе перереєструвати своє майно. Не може перереєструвати свої автомобілі, де автомобілів вони взагалі там били вже з березня штраф, якщо авто пересувається на українській реєстрації. А згодом будуть а згодом кажуть, що будуть вилучати такі авто, тобто фактично забирати у людей. Те саме стосується іншого майна і земельних ділянок. Кажуть, що ті земельні ділянки, які не будуть перереєстровані. То відповідно вони будуть вилучені націоналізовані, ну і все майно інше. Тобто, ось таким залякуванням зараз окупанти намагаються змусити людей отримати російський паспорт. Ну і відповідно, в них зараз обов'язкова умова отримання російського паспорта це здача українського паспорта. Ну і бажаючих це робити абсолютно немає. Ну не можу сказати, що зовсім немає, тому що. Під тими чи іншими там причинами, під тим чи іншим тиском, все ж таки, і частина людей отримує російські паспорти, бо інколи отримання грошей воно пов'язано саме з російським паспортом. А та ситуація, в якій знаходяться люди, вже більше року, не маючи можливості працювати, не маючи можливості заробляти. То там я зараз мені важко засуджувати або не засуджувати цих людей. Тут кожен випадок треба буде е, розбирати окремо, тому що ситуація дійсно ну край важка. Ті люди, звичайно, які е, співпрацюють з окупантами і пропагандують окупантів і, і їх роботу, і те, що вони роблять, то ті люди звичайно мають понести відповідальність. Ну і тих, хто працюють ось цих е, колаборантських. Адміністраціях так званих фейкових до інших треба там, все ж таки, буде більш детально підходити. Але ж є частина людей, яка категорично відмовляється. Ну і на зараз вже все ж таки пройшов рік і частина людей. Вже з огляду ось цього посиленого тиску починає виїжджати з окупованої частини Херсонщини, тому що надалі вже такий шалений тиск, хоч на зараз і дуже ускладнений шлях виїзду з окупованої Херсонщини, бо тільки через Крим можна потрапити або до Грузії, або до Прибалтійських країн, ну і відповідно подолати дуже довгий шлях, і він. Коштує там певних грошей і там велика кількість пересадок від цього, але все ж таки вже далі терпіти той тиск, який на зараз відбувається в окупованій частині, вже люди не можуть. Пане Сергію, постійно надходить інформація про те, що колаборанти так чи інакше покидають деякі міста, і, зокрема, там в той самий генічіськ переміщаються. А наскільки масове масштабне це явище, і чи виходить, що в такому випадку що і, і тиск, мабуть, на населення має зменшуватися, і паспортизація зменшуватися, якщо там немає колаборантських адміністрацій, чи вони там мало? Представлені Колаборантські ну, адміністрації дійсно повиїжджали, е, і це можна казати про ті адміністрації е, тих населених пунктів, які знаходяться на узбережжі Дніпра, але не можна сказати, що зменшився тиск, тому що адміністрація адміністраціями а присутність ФСБшників вона доволі е, е, сильна, і е, окупанти посилили присутність ФСБшників, які зараз. Е, Практично в кожному населеному пункті і саме тиск на людей в окупованих територіях він зараз іде не через е ось ці окупаційні адміністрації а більше все ж таки через російських ФСБшників, яких доволі багато зараз. На, в окупованих населених пунктах і ФСБшники на сьогоднішній день в тому числі контролюють і ось ці окупаційні адміністрації, які є. А формально з Каховки, Нової Каховки, з Олешок з Голої Пристані, з Горностаєвки, ці всі адміністрації вони перемістилися і знаходяться зараз. На Арбатській стрілці, в Скадовську окупаційна адміністрація знаходиться на місці, в Новотроїцьку на місці, ну і відповідно в Нижніх Сірогозах і в Івановці там знаходяться вони на місці. Тобто окупаційні адміністрації тільки не перемістилися ті, які знаходяться е населені пункти на узбережжі Дніпра. Вони дистанційно там дають свої фейкові укази там про націоналізацію тих чи інших об'єктів. Про заборони ходіння гривни і так далі, але сам сам тиск і сам, скажімо так, не контроль ситуації, а ось цей військовий порядок, чи військовий тиск, це все робить якраз ФСБшники Росії. Сили оборони півдня днями звітували про ліквідацію 18 членів російської ДРГ, які пересувалися на моторних човнах біля Херсону. Бачимо, що окупанти не покидають свої спроби діяльності спроби своєї діяльності на Дніпрі. Який характер їхньої діяльності там, що вони зараз роблять? Це вже традиційно відправляється там чергова група ДРГшників разом з човнами. До підводного флоту, тому що окупанти ну, десь на протязі трьох тижнів, трьох-чотирьох тижнів намагаються посилити свою присутність на островах плавнів Дніпра. Вони намагаються це робити для того, щоб продовжувати тероризувати містян, продовжувати тероризувати місто Херсон, тому що якраз. З цих островів, ну як і на початку деокупації, окупанти звідти ввели щільний мінометний огонь по місту Херсону і по якраз найбільше страждав мікрорайон острів від цього, то згодом все ж таки нашим Збройним силам вдалося зачистити ці острова від окупантів. Мінометний обстріл став трошки менше. Тепер окупанти намагаються посилити свою присутність на цих островах, але ми бачимо, наші збройні сили ведуть доволі ретельний контроль якраз водної гладі і пересування окупантів по цій водній гладі. Закріпитися їм на островах ну в острови Плавні. Вони мають. Болотисте, таке, болотистий ґрунт, і окопатися там неможливо, тому окупанти просто використовують людські дачі для переховування. Частина, яка дістається до цих островів, То вона ховається якраз по цим дачам, переміщаються, але наша контрбатарейна атака доволі там, влучно накриває ці всі вогневі позиції. Які з'являються нові чи в плавнях, чи не на березі лівого берегу зараз ми можемо спостерігати дуже потужну контрбатарейну атаку наших збройних сил по ліквідації, якраз ось цих вогневих точок, і в плавнях, і на лівому березі, де й пересування човнами диверсійно-розвідувальними групами. Зараз жителів Херсона і області закликають виїхати з регіону, оскільки російська вла російські війська продовжують обстрілювати житлові квартали. А є взагалі можливість евакуювати от Херсон? Повністю, ну ви знаєте, повністю евакуювати Херсон. Я думаю, це буде неможливо, тому що ну є така категорія людей, які ну, категорично відмовляються виїжджати і, і знаходяться в місті Херсоні, і повністю евакуювати там до 60 тисяч людей знаходиться на зараз в місті Херсоні по приблизним оцінкам і підрахункам. І все ж таки це велика кількість людей, яку б треба було примусово. Евакуйовувати, ну це раз. По-друге, ну люди не хочуть виїжджати. Люди хочуть залишатися в себе в домівках. Люди пережили окупацію. Ну і кажуть зараз, що незважаючи на ці обстріли, ми переживемо і ось цей тероризм армії Російської Федерації. Але на превеликий жаль, ми щодня маємо і постраждалих, і поранених, і, і загиблих. Сьогодні одна людина загибла, троє людей поранена внаслідок. Не обстрілів окупантів прямо зараз. Окупанти ведуть обстріл там центра Херсона, знову б'ють по місту Херсону системами залпового вогню. Вони зараз почали знову таки використовувати системи залпового вогню. Зараз мінометами вони накривати місто не можуть. Ну накривають, але все ж таки я повторююсь, наші вдало ліквідовують ці вогневі точки. зараз окупанти знову вдалися до обстрілу систем залпового вогню, які дозволяють їм. Здальшої відстані вести вогонь по місту Херсону і тероризувати херсонців. Видання CNN нещодавно писало про те, як на захоплених територіях України Росіяни створили мережу щонайменше 20 катівень. Зокрема, такі катівні знаходили в Херсоні. Це дуже важливо, що про це не перестають писати ЗМІ, міжнародні, важливо підтримувати інформування про ці звірства росіян. А що ми знаємо в цьому плані, що зараз відбувається на поки що окупованій частині Херсонщини? Так, дійсно, і оприлюднено. що 20 кати катівень було на правому березі в місті Херсоні. Вони вже оприлюднені. До речі, Сальдо абсолютно нещодавно там видавав свою порцію. Пропагандистських там матеріалів, що ніяких катівень не було, і це все видумка. Ті не були, і вони зараз є. На превеликій жаль, і на окупованій частині Херсонщини ці катівні є. І є ось ці камери затримування, де окупанти тримають людей і продовжують затримувати і на зараз людей, деяких залякують. Деякі просто пропадають після того, коли затримують окупанти людину. Тобто окупанти продовжують використання і катівень, і ось цих камер затримання, і на зараз і використовують тотально, і, і на зараз йдуть е ще повідомлення про те, що то в тому, то в тому населеному пункті відбувається затримання людини. І на превеликий жаль, є такі випадки, коли люди після затримання не повертаються назад. Ще місцеве видання «Мост» писало такі речі. Цікаві вони зазначають, що Валерій Висовень, який до окупації очолював Херсонський державний будинок творчості. А після цього пішов на співпрацю з росіянами, мало того, що нікуди не втік, а ще й ходить спокійно собі по вулицях міста. Кореспонденти моста його там бачили. Зазначається, що під час окупації він очолював государственне бюджетне бре. Називательне учрежденні допоміжного образування Херсонської області, дверець детського юношеского творчества. Про що відповідний запис у російському реєстрі? А, а скажіть, а багато таких от в Херсоні висовнів ходить, які раніше з окупантами співпрацювали? Трапляються такі випадки, на превеликий жаль, вони є, їх фіксують, але треба писати заяви треба писати заяви і на зараз дійсно складна ситуація в тому що ну, от херсонці об'єдналися якраз в ці ідеї і починають інформувати в тому числі і Службу безпеки України, але ж е, необхідно, щоб були там чи відеодокази, чи відеозаписи того, що відбувалося, чи покази там е, двох і більше свідків того, що відбувалося, і ознаки колаборації цих людей. Тому дійсно роботи дуже багато. Попереду нам нещодавно був скандал знову таки. Не ну, новопризначений голова Херсонської військової адміністрації, там одного з колаборантів, там навіть намагалися е, десь працевлаштувати, і це викликало великий суспільний резонанс. І ну, це з огляду того, що людину призначено на херсонця, він людей особливо не знає, але я думаю, все таки більш ретельно треба аналізувати тих кадрів, які з'являються в найближчому там колі оточення, і яких приводять на співбесіди і так далі, тому що якраз ситуація з переховуванням колаборантів і які намагаються зараз там тишком пересидіти, і, і, начебто, їм все з рук зійде. Ось тут з цим треба працювати, і тут якраз велика робота там громадськості херсонців для того, щоб об'єднуватись, в тому числі там через соціальні мережі, можна обмінюватись інформацією чи відеозаписами, чи інформацією з тих там пропагандистських тоді сайтів. Бо багато людей зберігали цю інформацію щодо тих чи інших колаборантів для того, щоб це були докази якраз до притягнення колаборантів до відповідальності. Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорить... підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.